Вітаємо вас на каналі Живосвіт. Великдень. Історія свята та походження назв. Дуже-дуже давно у далекій країні, яка зветься Ізраїль, жив Ісус Христос, Син Бога. Він був дуже добрим, допомагав людям, зцілював хворих, вчив бути добрими, чесними та люблячими. Люди його поважали, але були й ті, кому не подобалось, що Ісус мав так багато послідовників. Вони боялись його вчення та впливу на народ. Вони вирішили позбутися його, і римський правитель під тиском погодився на розп'яття. Раніше була дуже сувора форма покарання для злочинців – розп'яття на хресті. Ісуса було несправедливо засуджено і розіп'ято на хресті. Це сталося у п'ятницю, яку ми тепер називаємо Страсна п'ятниця. Після страти учні Ісуса Христа зняли його тіло і поклали в печеру, і закрили великим каменем. За біблійним сюжетом Ісус Христос воскрес рано вранці на третій день. На світанку жінки-миротворці Марія Магдалина, Діва Марія, мати Якова та Соломія прийшли до печери з пахучими оліями, аби за звичаєм намастити ними тіло Ісуса. Однак побачили там відвалений камінь і порожню печеру. Тоді жінкам з'явився янгол і сповістив про Воскресіння Господнє. Учні Ісуса Христа розійшлися по світу, сповіщаючи про Його Воскресіння. Марія Магдалина була однією з найвідданіших учениць Ісуса Христа. Вона вирушила до Риму, щоб розповісти про цю подію. Тоді було звичним дарувати імператорам символічні подарунки. Марія Магдалина взяла з собою звичайне куряче яйце. Воно вважалося символом життя світу усього живого. Коли ж Марія розповіла про Воскресіння Христа, імператор засміявся, промовивши, це так само неможливо, як і цьому білому яйцю стати червоним. І яйце відразу стало червоним.
Протягом сорока днів після Воскресіння Ісус з'являвся своїм учням, навчав їх і давав настави. Потім Він вознісся на небо, пообіцявши, що знову прийде. Таким чином, про Воскресіння Христа дізналися завдяки численним очевидцям, які передавали цю радісну звістку всьому світові. Ця історія настільки сильно запала в душі людей, що навіть дотепер, напередодні Великодня, ми фарбуємо, розписуємо, прикрашаємо яйця. Історія найбільшого християнського свята визначає три етапи розвитку, що відбилися у його назвах, серед яких Великдень, Пасха і Воскресіння Христове. Великдень називається тому, що у той час, коли Христос народився, сильно світило сонце. І стояли такі довгі дні, що теперішніх треба сім зложити, аби був один тодішній. А як розп'яли Христа, дні поменшали. Слово «Пасха» походить від назви старозавітного свята Песах, яке відзначають іудеї в пам'ять про звільнення від єгипетського полону.